Доброго дня. Ще раз коротко і конструктивно про грип, ГРВІ, а також повторний ковід. Е, Практично всі ці зараз захворювання між собою сильно не відрізняються. Е, Всі можуть проявлятися підняттям температури, всі викликані різними типами вірусів. І ще раз наголошую, ці віруси створюють серйозну проблему для вашої імунної системи. Так як зараз ми всі виснажені, перевтомлені емоційно і фізично, в нас часто можуть бути ускладнення ГРВІ, грипу чи ковіду повторного. Нагадую, переважно повторного. Знову ж таки, стосовно того, що робити. Чи є якісь ліки, які можуть запобігти ГРВІ, чи грипу, чи ковіду повторному? Ні, таких ліків зараз практично нема. Тобто, якщо ви маєте захворіти, то ви захворієте. Якщо ваша імунна система працює добре, ймовірно, ви не захворієте або перенесете легко. Якщо ви себе почуваєте втомленим, якщо, відповідно, ви маєте зараз емоційні стреси, а також, знову ж таки, організм у вас працює не зовсім правильно, так, відповідно, ви можете мати е, тяжкий перебіг цих вірусних всіх захворювань, тобто ГРВІ, гостра респіраторна вірусні інфекції, так, їх є багато, зараз просто період цих інфекцій, грип, е, парагрип, а також, знову ж таки, повторний ковід. Якщо ви захворіли, моя рекомендація зараз – збивати температуру з першого дня. Є нурофен, парацетамол, є німесулід, німесил, так, тобто є мефенамінова кислота, бо, будь ласка, збивайте температуру з першого дня захворювання. Ті народні творчості, що не збивати температуру, організм бореться, зараз це не працює. Зараз треба чітко працювати як з джавелінами, з хаймерсами на фронті. Тобто старі методи ми маємо відкинути і міфи мусять бути, скажімо так, розвінчені. Тому перше, збивати температуру. Друге, це дуже важливо, лежіть, відпочивайте. Тобто при можливості старайтеся лежати, відпочивати. І не один день, а кілька днів, хоча б три-п'ять днів, особливо коли у вас висока температура. Це зменшить ризик ускладнень. Тоді, знову ж таки, якщо температура на третій-четвертий день висока і погано збивається, зробіть, будь ласка, С-реактивний протеїн і Д Д М Р, два аналізи. Зараз чому Д Д М Р робити при грипі і ГРВІ, тому що є багато нюансів, про які не буду розповідати, це довго. Тому обов'язково С Р П, це реактивний протеїн і Д Д М Р. Якщо С Р П вище п'яти одиниць, будь ласка, порадьтеся з лікарем стосовно прийому таблетованого антибактерійного препарату.
Якщо, знову ж таки, С Р П різко вище норми, наприклад, двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят, сто одиниць, обов'язково потрібен антибактерійний препарат, причому потужний, тому що питання, знову ж таки, амоксицилін, який всім часто призначають в цілому світі, на жаль, не спрацьовує. Тому, знову ж таки, азитроміцин або інші антибактерійні препарати, які будуть кращі, будуть більш ефективніші. Які можуть бути ускладнення, знову ж таки, ГРВІ, грипу чи ковіду? Може бути пневмонія, запалення легень, може бути бронхіт, може бути гайморит, синусит, може бути запалення нирок, пієлонефрит чи гломерулонефрит, може бути, знову ж таки, запалення навіть центральної нервової системи. Тому в даній ситуації обов'язково консультуйтеся з лікарем, якщо ви бачите, що у вас стан погіршується. Але якщо у вас є можливість зробити С-реактивний протеїн на третій, четвертий, п'ятий день, ви будете бачити, чи потрібні вам антибактерійні препарати для лікування ускладнень оцих всіх вірусних інфекцій, чи не потрібні. Ще раз кажу, антибіотик не лікує вірус, але антибіотик лікує ускладнення, приєднання бактерійної інфекції. Всі інші препарати переважно лікар призначить, якщо буде в цьому потреба. І, е, знову ж таки кажу, в даній ситуації стосовно вакцинації від грипу чи ковіду, стосовно ковіду, мою думку ви знаєте, тобто ті, хто перехворів, зараз вакцинації на даний час не потребують, в них є імунітет від важкого ковіду, тому не треба, знову ж таки, вигадувати якісь колесо, все працює. Стосовно грипу, хто має бажання, хто робить вакцинацію, робіть це за півроку до пандемії або за кілька місяців, тому що, знову ж таки, імунітет не виділяє, не виробляється в нашому організмі за тиждень чи за два, тобто йому потрібно більше часу. І, знову ж таки, він тримається так. Стосовно штамів грипу, звичайно, тут питання виробники вакцин пробують вгадати і попасти в точку. І ще одне, саме основне, старайтеся вести здоровий спосіб життя. Максимально здоровий організм максимально легко переносить всі ці вірусні інфекції. Тому, будь ласка, не вигадуйте так само, як кажуть, велосипед, а спокійно спосіб життя і оці рекомендації, що я дав, тоді ви перенесете, знову ж таки, і ГРВІ, і ковід, і повторний, я маю на увазі, і грип перенесете значно легше. Хто не хоче виконувати і, відповідно, знає, як краще йому лікуватися, окей, пробуйте. Будь ласка, дякую тим, що всім, хто за мною слідкує. Я стараюсь бути конструктивним і стараюся вам допомагати. І е, ще раз дякую вам за те, що ви підписуєте друзів на мої соцмережі і за мною слідкуєте і довіряєте. Дякую ще раз за довіру. Гарного дня!